Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про перчатки для підводного полювання. В принципі, ми вже говорили з вами про перчатки для дайвінга, тут приблизно те ж саме. Відрізняються вони зазвичай товщиною неопрена, а також для підводного полювання найтовстіші йдуть як рукавиці такі на три пальці. Їх я покажу вам у кінці відео. 7-міліметрові, такі гарні, підсилені. А починаємо ми з тоненьких перчаточок, з тропіків. Можуть бути від 1, в принципі, до 3 мм. Звичайна перчаточка. Можуть бути з липучкою, можуть бути без. Товщина, я вже сказав, від 1 до 3, зазвичай підсилені долоні, щоб можна було щось хапанути. На теплу воду у районі там 25 градусів. Трошки вище, трошки нижче може бути. Далі йдуть перчаточки 5 мм. Це може бути звичайна от така перчатка. Бачите, компанія Bouchamp робить перчаточки анатомічного вигляду, щоб пальцям, щоб руці, долоні було комфортно. От так от виглядають на руці. Бувають коротесенькі, як оці, теж з підсиленою долонею. А бувають трошки довше, от такі. Ось це я щось великий розмір взяв, але все ж таки заправляємо костюм. Оці перчатки дуже гарно тримають воду, як на мене. Заправляємо костюм усередину. От так замотуємо. І дуже виходить тепло, вода зовсім-зовсім не попадає усередину. Ні в гідрокостюм, ні у руку. Герметизація кльова у цих перчаточок. Так що підводні полювальники, я знаю, полюбляють от такі особливо перчаточки товщиною 5 мм. Зазвичай дуже універсальна товщина 5 мм, тому що під 7-мм гідрокостюм 5 мм в самий раз. І комфортно в них, і досить вони теплі. 7 мм, як вже я і казав, <clears throat> робляться отакі трьохпалі. Тому що якщо брати неопренові перчатки 7 мм, отак от пальці у вас будуть стирчати. 5 нормально, а 7 вже будуть такі розтопирені.
Тому трьохпалі, всім стріляємо, якщо щось треба, хапанемо. І дуже-дуже тепло. Теж, бачите, от такий замок. І все буде в нас герметично. Ці перчаточки ще підсилені кевларом. Це такі, що не зітруться і навіть ножем не поріжуться. От такі ось перчаточки бувають для підводного полювання. Хто хоче собі замовити перчатки для підводного полювання, всіх запрошуємо вас до магазину Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!